Вітаю вас! Цього тижня Южноукраїнська атомна електростанція працювала стабільно. Підприємство з робочим візитом відвідав президент «Енергоатому» Юрій Недашковський. Які ще новини відбулися протягом тижня, дивіться за хвилину. Очільник «Енергоатому» вручив працівникам атомної станції ключі від нових квартир. У плановий ремонт виведено енергоблок номер 3. У День Збройних сил України вулицями Южноукраїнська їздили бронетранспортери. Традиційно відбувся легкоатлетичний пробіг, присвячений Дню енергетика. У середу на Южноукраїнській атомній електростанції побував президент «Енергоатому» Юрій Недашковський. Графік робочого візиту був досить щільним. Керівник Національної атомної енергогенеруючої компанії провів нараду з продовження ресурсу другого енергоблока, вручив ключі працівникам атомної станції від нових квартир, взяв участь в урочистому заході з нагоди передання відремонтованої військової техніки бійцям 79-ї аеромобільної бригади та нових автобусів для перевезення персоналу.
Юрій Недашковський у рамках свого візиту на Южноукраїнську атомну електростанцію запланував нараду з питань продовження експлуатації енергоблока номер 2. Такі зустрічі з керівництвом відокремленого підрозділу очільник «Енергоатому» проводить постійно, аби контролювати процес підготовки до продовження строку експлуатації мільйонника, ресурсний термін якого спливає у травні 2015 року. За погодженням з Держатомрегулювання України, другий енергоблок Южноукраїнської АЕС має стати на довгостроковий ремонт у середині травня і триватиме він 300 діб. На нараді обговорювали модернізацію і реконструкцію енергоблока, питання вчасного постачання обладнання та фінансування ремонтних робіт на 2015 рік. Роботи з продовження ресурсу енергоблока номер 2 тривають не перший рік, деякі з них вже закінчені або ж знаходяться на завершальній стадії. Так, оцінку технічного стану обладнання зроблено для 12 з 15 груп обладнання, будівель та споруд. На 100% завершено кваліфікацію устаткування на жорсткі умови та на 97% виконана кваліфікація на сейсмічний вплив. Після капітального ремонту другий мільйонник за показниками безпеки має бути не гіршим за сучасні проекти. Тільки після цього прийматиметься рішення про продовження його ресурсу. Цього ж дня президент «Енергоатому» побував на новосіллі. Будинок номер 11, що по вулиці Дружби народів, мав бути введений в експлуатацію ще минулого року, та на термінах робіт позначився брак фінансів. Лімітами капітального будівництва на поточний рік на зведення цього дому було передбачено трохи більше 11 мільйонів гривень. Щоб завершити два його під'їзди, потрібно було 20 мільйонів. Кошти в енергокомпанії віднайшли. Підрядник попрацював добре, тож 71 сім'я отримала довгоочікуване нове житло. Віталій Костюков про те, що отримає квартиру, дізнався напередодні. Він учасник АТО. На своє помешкання чекав майже 20 років.
Чекали довго, 18 років.
Да, на квартирному обліку я стояв в частині. От сьогодні щасливий день. Переживаємо, звісно. Хочеться подивитися, що там.
Я сюди принесла свою кішку, її звати Миша.
А для чого?
Ну, так просто прийнято.
Новоселам довелося трохи почекати гостей із Києва, та навіть проливний дощ не зіпсував їм настрою.
Проводили очень важное совещание, конец года, а вы знаете, что продление срока службы второго энергоблока Южноукраинской – это для нас на сегодня основной приоритет, поэтому немножко задержались. Но, коллеги, пользуясь случаем, я хочу поприветствовать всех с очень хорошим событием. Это первое жилье, которое мы в этом году вводим из четырех наших площадок, это на Южноукраинской станции. Я всех вас поздравляю с этим событием, ну и желаю, чтобы вы очень комфортно себя чувствовали в нем.
Я хочу сказать большое спасибо руководству компании, Юрию Александровичу за то, что поверил, что мы действительно на тех недостроях построим два подъезда. Хочу сказать также спасибо строителям, своему персоналу за то, что действительно мы построили и сделали.
Цього разу ордери вручали мешканцям лише одного під'їзду. Це так зване соціальне житло. Квартири отримали черговики безоплатно. Мешканцям іншого під'їзду треба ще трохи почекати. Узгоджуються питання щодо виділення позик на придбання помешкань. Профком енергокомпанії теж зробив подарунок. Його голова вручив двом сім'ям паспорти від пральної машини, телевізора та мікрохвильових печей. І ось довгоочікувана мить. Перерізано символічну стрічку, і новоселам можна зайти у свої квартири. Микола Лаврів, слюсар з обслуговування теплових мереж цеху теплових підземних комунікацій, запросив гостей до себе у помешкання. У сім'ї троє дітей, тож їм виділили трикімнатну квартиру.
Хотів би вам подякувати за це урочисте свято, яке ви організували для робітників ВП ЮУАЕС. Ну, дуже ми раді, слов якби і не вистачає, і емоцій багато.
Президент «Енергоатому» Юрій Недашковський зазначив, що у цьому році нове житло збудовано лише у Южноукраїнську. Та політика компанії і надалі матиме соціальне спрямування. І пообіцяв, що будівництво дому номер 11 по вулиці Дружби народів наступного року буде продовжено. Очікували на президента компанії і в автотранспортному господарстві. Керівник «Енергоатому» мав тут теж вручати ключі. Від новеньких автобусів водіям Южноукраїнської АЕС, від відновлених БТРів представникам 79-ї аеромобільної бригади.
Я знаю, що багато людей просто за рахунок власних відпусток. Робота була організована майже цілодобово. Все зробив для того, щоб цю відремонтовану техніку передати частково на посилення фізичного захисту власне ядерного об'єкта Южноукраїнської атомної електростанції і більшу частину віддати для наших бійців, які зараз захищають нашу батьківщину у зоні АТО.
3 місяці тривав ремонт військової техніки в транспортному господарстві. У відновлення броньованих машин вкладені сили багатьох людей. Окрім президента компанії, атомникам та волонтерам дякували директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісниченко, радник президента Юрій Бірюков, представник миколаївських десантників.
Думаю, каждый это делал с надеждой на то, чтобы у вас в доме, у ваших детей не было войны.
Мы попробуем сделать так, чтобы этого не было.
Визнанням професійної майстерності під час виконання ремонту бронетранспортерів та особистого внеску в технічне оснащення і зміцнення боєздатності Національної гвардії України стали грамоти та листи подяки компанії «Енергоатом». Їх отримали водії, інженери, механіки, представники військової частини 3044. А от ключі від новеньких еталонів стали подарунком для усіх без винятку працівників атомної станції. Вже наступного дня водії автотранспортного господарства вивели їх на лінію.
Очень приятно, что вот мы перед Днем энергетика, перед своим профессиональным праздником, у нас такие новые автобусы, и будем безопасно не только эксплуатировать атомную станцию, но и передвигаться с работы и домой.
Усю техніку, яку відправляли в дорогу, супроводжували надійні водії та напутні слова. До них додали ще й благословення Боже. Освятили і автобуси, і бронетранспортери, і їх кермувальників.
На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходяться перший та другий енергоблоки. Вони працюють на номінальному рівні потужності. Третій мільйонник 8 грудня о 2 годині 29 хвилин було відключено від енергосистеми для проведення планово-попереджувального ремонту. Графіком передбачено, що він триватиме 119 діб. Про основні роботи, які планується виконати в ході ППР, ми поцікавились у заступника головного інженера атомної станції Анатолія Ілатовського.
Из основных работ, которые мы будем делать в этом году, то, повторюсь еще раз, это регламентные работы, все по реакторному отделению, это ремонт двух ГЦН, естественно, ремонт реактора с перегрузкой активной зоны, ремонт систем безопасности, ремонт парогенераторов, целого ряда арматуры, теплообменников, ну и так далее. По турбинному отделению из больших работ это у нас капитальный ремонт двух цилиндров, цилиндра номер 1 низкого давления, цилиндра низкого давления номер 3. По электрической части большая работа, это у нас вывод ротора генератора у нас и будет замена якоря возбудителя. Такие большие глобальные работы, которые, в общем-то, и определяют его продолжительность 119 суток.
Тривалість ремонту також обумовлює важлива реконструктивна робота – заміна машини для перевантаження ядерного палива. До неї готувались декілька років, обирали постачальника та замовляли комплектуючі. Нове обладнання – це стрімкий крок вперед до досконалої конструкції.
Работа довольно уникальная, работа, которая требует у нас, как правило, в первую очередь, это своевременной поставки всех комплектующих для того, чтобы нам эту работу успеть сделать. Работа будет делаться после выгрузки активной зоны, то есть мы выгружаем активную зону старой машины перегрузочной, которая сейчас стоит. Затем начнем реконструкцию машины, проведем ее, и уже на новой машине будем после ее наладки, испытаний, будем проводить загрузку активной зоны.
Наразі п'ята доба ремонту. Про дотримання графіка говорити зарано. Та те, що на початок кампанії комплектація запчастинами та матеріалами складала понад 80%, вселяє оптимізм.
Южноукраїнським ремонтним службам у ППР на енергоблоці номер 3 допомагатимуть підрядні організації «Атомремонтсервіс», «Ременерго» та «КМУТЕМ».
Ми продовжуємо серію репортажів про кращих працівників Южноукраїнської атомної електростанції, яких відзначено за добросовісну працю. Одним з таких є старший майстер з ремонту парогазотурбінного обладнання Сергій Храпко. На підприємстві він працює вже 25 років. Його ім'я занесено на дошку пошани підприємства.
Обираючи майбутню професію, Сергій Храпко вирішив йти слідами старшого брата. Він вступив до Львівського політехнічного інституту на спеціальність теплові та атомні електростанції. Так само, як і зараз, у молодості Сергій Храпко цікавився ремонтом обладнання. Після закінчення вишу був направлений до Львівенергоремонту, де розпочав свою кар'єру помічником майстра. На атомну електростанцію він влаштувався перед пуском вже третього енергоблока, але добре пам'ятає, як будувалась Южноукраїнська АЕС, бо часто бував у цих краях. У 1991 році, коли дільницю Львівенергоремонту на атомній електростанції було ліквідовано, Сергій Храпко перейшов до цеху централізованого ремонту АЕС. Поступово підвищуючи свою кваліфікацію, дістав посаду майстра з ремонту парогазотурбінного обладнання. 3 роки тому його призначили старшим майстром та доручили керувати 4 бригадами ремонтників.
Роль старшего мастера – это огромная роль сплотить весь этот коллектив, расписать задания, а потом проконтролировать еще их выполнение.
Першочергове завдання Сергія Храпка на посаді старшого майстра – забезпечити безаварійність роботи теплообмінного обладнання під час експлуатації енергоблоків. Працівники дільниці з ремонту теплообмінного обладнання пройшли спеціальне навчання та почали використовувати технологію усунення негерметичностей на працюючому обладнанні. Це дозволяє у короткий строк відремонтувати його. Велика відповідальність лягає на плечі ремонтників у період ППР.
У нас участок по ремонту теплообменного оборудования. Это вот как если выйти в машзал, все большие объемные сосуды, это все наше. Это подогреватели высокого давления, подогреватели низкого давления, деаэраторы. Через него все идет подогрев питательной воды, основного конденсата, чтобы станция работала.
Сергій Храпко каже, що з роками вимоги до роботи теплообмінного обладнання та персоналу, що його обслуговує, стали жорсткішими. Побільшало й контролюючих організацій, які регулярно навідуються на АЕС з перевірками. У підпорядкуванні Сергія Храпка знаходиться 25 чоловік. Старший майстер пишається своїм колективом, у якому склались дружні та теплі стосунки.
Коллектив у меня хороший коллектив. Я с ними вырос. Есть люди, которые то же самое с ними проработал 25 лет. Я пришел сюда, они уже работали и до сих пор работают. Это как бы костяк нашего участка, на который можно положиться и уверенно сказать, что если дашь им задание, будет выполнено в срок и с качеством.
Щодо планів на майбутнє, Сергій Храпко каже, що в роботі головне зберегти стабільність та забезпечити надійність обладнання атомної електростанції. Своєму ж колективу та всій країні він бажає миру і злагоди.
Завершився міський етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності «Вчитель року 2015». Нинішній захід відбувся в 20-те. Його завдання – підтримати творчу працю вчителів, підвищити їх професійну майстерність, популяризувати педагогічні здобутки. Наступним кроком для педагогів стане участь в обласному турі в січні. Фінал відбудеться в квітні наступного року.
Трьох южноукраїнських педагогів делегували для участі у конкурсі «Учитель року 2015». Із чотирьох номінацій, за якими проводиться нинішній конкурс, наше місто буде представлене в трьох – хімія, образотворче мистецтво та правознавство. Без южноукраїнців залишиться категорія «Українська мова та література». Про особливості проведення ювілейного конкурсу ми говорили з представником управління освіти. Серед основних вимог до конкурсантів Любов Маленька називає використання на заняттях інформаційно-комп'ютерних технологій.
Якщо говорити про завтрашній день, а можливо доганяти вже вчорашній, то на сьогоднішній день в кожного вчителя має бути створений свій блог обов'язково, в кожного вчителя може бути створений свій сайт, і вчитель має спілкуватися в цій освітянській родині України і за межами України. От тоді ми будемо стояти на рівні, от тоді ми будемо говорити про те, що ми живемо сьогоднішнім днем і не наздоганяємо вчорашній.
Зокрема, і про застосування інформаційно-комп'ютерних технологій на своїх уроках розповідали кандидатки на звання «Учитель року» під час самопрезентацій. Це було одне з перших завдань для них. Його не оцінювали. А от вчительські блоги, майстер-класи, тести з фахової майстерності, відкриті уроки виносили на розсуд членів журі. На жаль, серед складу суддів не було тих, задля кого працюють претендентки на звання кращого вчителя.
Это трудная профессия очень. Учителя не спят ночами, проверяют тетрадки, думают за детей, это волноваться. Ну, очень тяжелая работа. Мне кажется, я не выдержал бы.
Это нервы, это труд сильно большой. Объяснять детям постоянно.
Результати міського етапу оголошували за тиждень. В центрі дитячо-юнацької творчості зібралися представники освітянської громади Южноукраїнська та їх творчі учні. Закінчення 20-го міського конкурсу «Вчитель року» відзначали урочисто. Чекали вердикту журі учасниці: Ганна Єфремова, викладач хімії третьої школи, Лілія Мартинюк, викладач з образотворчого мистецтва другої школи, та Тетяна Калько, вчитель права ЗОШ номер 3. Як з'ясувалося, хвилювалися даремно. Цього року вислів про переможців та переможених конкурсантів не торкнувся.
Ви не почули слово «переможець».
Я вам скажу, тому що за 10 років своєї роботи я вдруге скористався правом вето при прийнятті рішення. І повірте, дуже важко, не підіймається рука, коли розрив складає у соті, визначити переможця. Тому сьогодні всі троє наших колег є учасниками, водночас переможцями. І ми впевнені, що в цьому році Южноукраїнськ на обласному етапі отримає як мінімум 3 призових місця.
Чи справдяться надії начальника управління освіти, дізнаємось вже незабаром. В січні переможницям відстоювати честь южноукраїнської освіти на обласному рівні. Та якими б не були результати, головну перемогу вони вже отримали – повагу та любов учнів.
Чвертьвіковий ювілей відзначили фахівці відділення анестезіології та інтенсивної терапії Южноукраїнської лікарні. До цього дня було проведено науково-практичну конференцію, яка зібрала в нашому місті більше 60 фахівців-медиків з різних куточків країни.
В актовій залі медико-санітарної частини, як то кажуть, яблуку не було де впасти. Місця зайняли ювіляри, колеги з інших відділень, поважні гості. Серед останніх – професори, доктори наук, лікарі-новатори. Кажуть, до міста енергетиків приїздять недаремно, адже южноукраїнське відділення анестезіології та інтенсивної терапії завжди перше в освоєнні нових методик та практик.
Им есть чем гордиться, есть что показать свои достижения, поэтому им удачи, успехов в дальнейшем, не останавливаться на достигнутом, держать все время руку на пульсе.
Руку на пульсі городян южноукраїнське відділення тримає вже 25 років. І перш ніж перейти до запланованих доповідей та питань, ювілярів вітали. Подяки від медико-санітарної частини, почесні грамоти від міського голови, обласного управління охорони здоров'я, профспілкового комітету особисто змогли отримати не всі нагороджені, адже роботу обрали таку, що не знає ні свят, ні вихідних. Урочистості часу багато не зайняли і присутні заглибилися в таємниці анестезіології та інтенсивної терапії. Питання, які обговорювали під час наукового зібрання, були цікавими не лише для анестезіологів.
Невропатологи, терапевты, тут интересно было послушать это, как инфузионную терапию проводить, Лунчер читал такие, то есть это тоже для всех хирургов, травматологов, акушер-гинекологов это важно.
Поспілкуватися з керівником відділення ювіляра нам вдалося лише з часом. Не встигли розпочати розмову, як Анатолію Грабовенку та його колегам довелося зайнятися двома хворими, яких терміново доставили у відділення. У такому ритмі наш співрозмовник працює вже більше 25 років.
Тогда реанимации не было, тогда была анестезиологическая группа в составе хирургического отделения. Ну, и вот в 88 году я приехал, нас двое было, Гаркуша и я. Потом приехал Маслак весной, летом.
89 года. И стал вопрос об организации там отделения, потому что трасса была, много травм было, как вот на предприятиях, как по трассе там разбивалось.
Відділення анестезіології та інтенсивної терапії щороку приймає орієнтовно 800 хворих. Надають допомогу їм 25 чоловік медичного персоналу. Кожен працівник перевірений та надійний, каже очільник відділення. Випадкових людей в реанімації бути не може. Окрім того, всі постійно вдосконалюються, переймаючи новий досвід та застосовуючи передові методики. Адже розуміють, від їх роботи залежить найважливіше – здоров'я мешканців нашого міста.
У День Збройних сил України вулицями Южноукраїнська їздили бронетранспортери. Організатори назвали цей своєрідний пробіг фінішним прогоном перед переданням відремонтованої техніки в розпорядження десантників 79-ї аеромобільної бригади.
Відремонтованим машинам в автотранспортному господарстві застоятися не дають. Повністю відновлену не лише зовні, а й зсередини техніку знову збирають у дорогу. Поки що вулицями міста, в якому вона отримала нове життя. Організатори кажуть, вивести на огляд планували більше машин. Однак керувати БТРом може не кожен. Обіцяли цього разу фінішний прогон без збоїв, адже минулого до місця призначення доїхали не всі залізні коні.
Не доехала одна. Просто по причине, будем говорить, по нашей немножечко того, что мы не знали. Мы не открыли некоторые задвижки, которые надо было открыть. Мы не очень специалисты в БТРах. Теперь мы за эту неделю тренировались. Надеемся, что все будет хорошо.
Сергій готує до своєрідного міні-параду БТР, який ремонтував з вересня. Він працівник іншого підрозділу атомної станції. Допомагати прийшов добровільно і нічого особливого в цьому не бачить.
Сегодня я пришел в выходной. Было так, что и по будним дням отпрашивался и приходил, помогал.
Наш співрозмовник тут не єдиний доброволець. Разом з працівниками АТГ працювало чимало помічників з інших підрозділів атомної станції та підприємств міста.
Вы знаете, меня чувство удовлетворения людьми, которые тут есть. Надо показывать фильмы про таких людей, которые работают сутками, не получают зарплаты, не занимают, они просто дают всю себя для того, чтобы ребятам были вот такие, была защита от, ну, вы понимаете, от тяжелого вооружения.
Ця ремонтна кампанія пройшла під егідою Южноукраїнського благодійного фонду «Миротворець». 8 машин, частину з яких городяни роздивлялися дві суботи поспіль, відновлювали за кошти небайдужих людей. Збір триває й далі.
От нас зависит, и от них зависит. Если мы поможем, то с миру по нитке, как говорят, голому рубашка.
Вы знаете, я даже сама сняла и сегодня выставлю в интернет, потому что у меня друзья в России и такое страшное пишут.
Малим та дорослим мешканцям міста у вихідний день дали достатньо часу, аби сфотографуватися, посидіти і навіть проїхатися у відновлених залізних велетнях. Після демонстрації техніки на історичному для Южноукраїнська п'ятачку машини вирушили почесним колом пошани центральними вулицями міста.
Своєрідному пробігу військової техніки центральними вулицями міста передував традиційний легкоатлетичний, який присвячується Дню енергетика. В южноукраїнську дистанцію долали спортсмени з різних куточків України та сусідньої Білорусі.
71-річний Іван Арнаут з Ізмаїлу розминається перед стартом. Чоловіка до категорії «молодь» вже, звичайно, не віднесеш, однак і до лав ветеранів не запишеш. Разом з ним готувалися до забігу спортсмени більш поважного віку. Найстаршій спринтерці южноукраїнських змагань виповнилося 88. Більшість цих бігунів стверджує, у такий спосіб вже багато років поспіль бігає від хвороб.
Здоровье, здоровье, здоровье. Дело в том, что 15 лет назад врачи мне сказали микроинсульт.
Немножко в тонусе держишься, бодрее, здоровее.
Об 11-й годині на старт вийшли більше 200 спортсменів з 13 міст України та Білорусі. Цього року спортсменів зібралося чи не найменше. Причини, на жаль, об'єктивні.
По количеству участников. Все-таки ситуация в нашем государстве немножко не способствует таким массовым мероприятиям. У нас в городе оно считается одной из самых массовых. В те годы наблюдались количество участников 300, 350, даже до 400 доходило. Но в этом году 218 участников вышло на старт.
Три дистанції на 3, 6 і 12 кілометрів долали учасники змагань. Спринтерів розділили на 13 вікових груп. Першого переможця на відрізку 3 кілометри вітали менше ніж за 10 хвилин від старту.
Конечно, доволен. Погода тоже немного прохладно так. Дистанция вообще понравилась. Хорошо так. На финише тоже трудно. Последний километр, но дотерпел.
Найменшим учасником змагань назвали п'ятирічного южноукраїнця Влада Величка. Взагалі ж однією з особливостей цьогорічного пробігу стала чимала кількість приїжджих дітей, що змагалась за першість. На жаль, юні южноукраїнці вже менше беруть участь у легкоатлетичному старті. Та попри це, кубок за масовість змогла отримати команда третьої школи. І він був не єдиною нагородою спринтерів з міста господаря пробігу.
У наших бегунов, представителей нашего города, 3 первых места, 6 вторых и 4 третьих места.
Кожен з наших юних співрозмовників переслідує свою мету, займаючись бігом і беручи участь у змаганнях. У когось це перемога, а в когось краса і сила.
Ноги будут закаленные, все будет хорошо, мязы будут усиленные. Я занимаюсь уже как 5 год бегом.
Ну, чтобы понять, что мы хоть что-то можем, поднять свою самооценку, и сделать какой-то, выиграть и знать, что что-то стоишь.
Пробіг, що відбудеться наступного року, стане ювілейним, і планувати його організатори починають вже зараз. Сподіваються, що все вдасться, тим паче, що помічники надійні – профспілкові комітети Южноукраїнської АЕС, НАЕК «Енергоатом» та міське управління молоді, спорту та культури.
Завершилась ювілейна 25-та спартакіада Южноукраїнської об'єднаної профспілкової організації. Останнім видом спорту, у якому змагались атомники, було перетягування канату. Найсильнішою виявилась команда енергоремонтного підрозділу. В загальному ж заліку 12 років поспіль перемагає команда електричного цеху атомної станції.
29 команд учасників представляли цехи та підрозділи АЕС на спартакіаді. Серед атомників вона завжди користувалась популярністю. Цього року понад 1200 працівників підприємства змагались у 15 видах спорту. Серед них футзал, волейбол, баскетбол, легка атлетика, спортивне орієнтування, теніс, плавання, шахи і шашки. Крапку у спартакіаді, як правило, ставлять перетягуванням канату. Тут фаворит ЕРП. Побороти дружну та злагоджену команду мало кому вдається. От і автотранспортники, хоча мали амбітні плани на перемогу, поступились першістю. Третє місце посіла збірна електричного цеху. Спорт для працівників АЕС не просто спосіб нарощувати м'язи, запевняє фізорг ЕРП з 12-річним стажем Віра Дмитрик. Це виховання командного духу і відповідальності.
За многие годы работы физоргом я заметила, что вот те люди, которые у меня занимаются спортом, и они очень надежные люди. Как правило, они в работе очень успешны. То есть у них получается и продвижение по службе, то есть они к работе тоже очень ответственно относятся.
Здесь люди учатся и доверять друг другу, и точно так же в команде учатся доверять друг другу. Ну и физическая культура, то есть люди как-то развиваются, чем-то занимаются. Еще какую-то дисциплину воспитывает в людях, не только производственную.
Крім того, такі змагання сприяють формуванню сімейних цінностей, адже серед вболівальників не лише колеги, а й дружини та діти. Щойно трирічний Андрійко плакав через програш татової команди, а тепер сам випробовує сили у перетягуванні канату.
Скажи, я вырасту и буду то
Я просто тоже буду поджигать.
перетягивать канат.
Буду перетягивать канат.
Я считаю, лучше заняться спортом, чем по дворам ошиваться, непонятно чем заниматься. И детей привлекать тоже к спорту. Он берет пример с папой, да?
Да.
Ну, электроцех, который год подряд уже подтверждает свое звание лучшего цеха в спорте, в физкультуре. И не только, но и в производственной деятельности тоже.
Команда електричного цеху 12 разів поспіль була переможницею за підсумком змагань. Спортсмени жартують, що цей перехідний кубок вже став іменним. За правилами спартакіади до загального заліку входять 10 з 15 видів спорту, в яких команда показала кращий результат. Їх кількість та різноманітність дозволяє залучати учасників різного віку, фізичної підготовки та вподобань. Обирає види спорту Рада фізоргів, які представляють інтереси своїх трудових колективів. Наприклад, наступного року до спартакіади війде велокрос.
Планируем, если, так скажем, он будет включен, провести его вокруг Ташлыцкого водохранилища. Замечательная, я считаю, трасса. И велосипедистов у нас, тем более в цехах, Достаточно, вот поэтому было принято такое вот решение. Это будет у нас уже 16 видов спорта.
Підсумок спартакіади 2014 року такий. Електроцех зайняв перше місце, автотранспортне господарство – друге. Бронзовим призером стала команда цеху теплової автоматики і вимірювань. Крім кубків та медалей, призери отримали грошові премії. Як правило, ці кошти учасники змагань спрямовують на придбання форми та спортивний інвентар.
У вихідні до Южноукраїнська приїздить Київський національний театр імені Лесі Українки з комедією «Сімейна вечеря». Вистава відбудеться у неділю о 12 та 18 годині в Палаці культури «Енергетик». Приємного відпочинку! Зустрінемось наступного тижня. Випуски новин ви можете переглянути на офіційному сайті Южноукраїнської атомної електростанції.